Сьогодні ми знімаємо відео про те, як іграти літучки. Недавно я, ми знімали відео, як робити, тепер як грати у них. Е, дивіться, який у мене кент, дуже, то найрідкісніша літучка Свіч. Е, так, запускаю я. Запустив він. От, в нього там є коло стола. А він впав. Він впав. І там я можу. Перший раз він мене, якщо буде атакувати, типу, то я йому маю забрати, бо не можна перший раз. Так? Є. І тепер я мушу достати своїм тим і тим пальцем, от тим і тим такого. Якщо не достанеш, то він далі ходить і, мо- і м- він ходить коло мене. Я, типу, я попав здалека і достав. Все, я забираю його літучку. Теж дуже рідко. Все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я старався, брат.